Я тримаю в руках збірку Галини Цепкової, письменниці з Коростеня, члена Національної спілки письменників України «Мої святині». До речі, коли вона дарувала нам свою поетичну збірку, вона написала: «На цій землі живу, її люблю. Люблю, люблю Україну». Дуже подобається тим, хто бере до рук цю збірку, читати. Кращим, ніж вчора, хай буде сьогодні, та береже нас долоня Господня, друзі, брати, земляки. Коли ми зустрічаємось на патріотичній платформі «Квартал миротворчості» з нашими читачами від мала до велика, ми дуже часто читаємо один з її віршів. Це «Молитва за Україну». Я хочу, щоб ви сьогодні почули її, цю молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа живи, Україно, нікого не слухай. Душею ти птаха, а вільному воля. Лети своїм шляхом, твори свою долю. Вітри, що волають, і зливи, і грози, твої не здолають ні крила, ні розум. Мені дуже приємно, що особисто я, як художник-ілюстратор, створила багато патріотичних ілюстрацій до цієї збірки. Тому можна насолодитись тим, що коли читаєш поезію Галини Цепкової, та подивитись ілюстрації, зроблені до цих віршів.